По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Вітаю, у студії Олеся Турчин. Долучається до нас Олена Бєлячкова, юристка, координаторка груп родин зниклих безвісти та полонених медійної ініціативи «За права людини». Пані Олено, вітаю.
Добрий день.
Тож, шістнадцятого червня відбувся завершальний етап репатріації тіл українських загиблих. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров. Повернули ще тисячу двісті сорок п'ять тіл в Україну, які, принаймні за твердженням російської сторони, належать українським громадянам.
Мгм. Мгм.
Але от як загалом відбувається процес репатріації тіл і як ми потім ідентифікуємо їх, аби підтвердити, хто це, чи це українські громадяни, чи ні? Тому що от в процесі якраз, коли відбувалася репатріація, були згадки і про те, що росіяни, скажімо так, спекулюють, і в тому числі були випадки, що віддавали українській стороні своїх загиблих.
Мгм. Е, ну, по-перше, е, скажімо так, деталі того, як відбувається репатріація, ця інформація, ну, в компетенції Координаційного штабу з питань поводження з військовополонених, е, там цивільно-військового співробітництва Генерального штабу Збройних сил України знаходиться. Тобто ті органи структури, е, також долучаються там Міжнародний комітет Чер-, Червоного Хреста, які організовують репатріацію, е, повернення тіл загиблих. Е, з того, що говорить координаційний штаб, то тіла загиблих, е, повертаються із зазначенням напрямків, е, на яких ці, е, особи, ну, військовослужбовці, н-, як ми розуміємо, вони загинули. Тобто це Донецький напрямок, там Луганський, може стояти трошки детальна, е, деталізація відносно там вказано, що це Бахмутський напрямок чи там Авдіївський, от, там Запорізька область може бути вказано, Курський напрямок, як ми бачили. А також вказується, що, е, тіла повернуті, а, з моргів Російської Федерації. Але маємо розуміти з того, що говорить координаційний штаб, що морги Російської Федерації – це не обов'язково, що тіла загиблих в полоні, е, військовослужбовців українських. Е, це також можуть бути тіла тих військових, які були, а, взяті в полон, а, с-, е, тяжко пораненими, і вони, скажімо так, не доїхали до місця утримання і померли по дорозі, відповідно, були поміщені у морги і в подальшому віддані, е, в порядку репатріації, повернуті до України. Е, сказати, кого саме вони повернули, е, в порядку репатріації, можливо тільки лише після проведення, е, Д Н К-експертиз і ідентифікації, е, тіл, тіл, е, загиблих. Відповідно, це експерти можуть сказати тільки тоді, коли вони проведуть остаточну повторну експертизу, яка визначить, е, там, ідентифікацію і належність, е, цього загиблого там, до такої-то родини, яка здавала Д Н К зразки, визначення того, хто, хто це саме є, відносно кого родичі подавали заяву як на зниклого безвісті. До цього часу неможливо сказати, кого точно саме повернули, і вже говорили про те, що дійсно, і підтверджують це і наші експертні установи, що серед ідентифікованих тіл, ймовірно, можуть бути росіяни. Це вони роблять висновки, якщо немає ідентифікації таких тіл або рештків тіл, тобто у нас відсутня в базі центральної інформації, геномної інформації людини, кровні родичі такої особи, яку не вдалося ідентифікувати, але не потрібно виключати також, що це може бути пов'язано з тим, що у ці, у цієї людини військового, якого не ідентифікували, відсутні родичі на території України, кровні родичі, які здавали би Д Н К зразки, або вони проживають на окупації, або вони проживають за межами території України і не здавали теж свої Д Н К зразки, або ж ці особи є сиротами, і, скажімо так, довірена особа, яка отримувала інформацію про його зникнення, не надала слідчому там його особисті речі, з яких можна виділити біологічний Д Н К зразок, для того, щоб сформувати Д Н К-профіль і помістити в центральну базу геномної інформації людини. Те, що росіяни можуть це робити навмисно, я теж не виключаю, для того, щоб ну, маніпулювати і говорити про те, що вони повернули ту кількість, про яку, про яку домовлялися. Але ж ми не виключаємо також випадки, коли росіяни з поля бою забирають ну, тіла чи рештки тіл, які є скелетовані, припустимо, і вони не мають якихось розпізнавальних знаків в силу там відсутності чи форми, яка вже там, можливо, згнила з часом, коли цю, ну, це тіло в, забрали росіяни, та, або там відсутні документи. Тобто вони можуть забирати всіх, і виходить, що серед тих, кого вони забирають з поля бою, там можуть, можуть також бути і їхні російські військовослужбовці. Тобто я не виключаю того, що це може бути як навмисний фактор, так і, скажімо так, складаються обставини, що таке може траплятися, що повертають разом з репатрійованими тілами загиблих захисників України і також російських військовослужбовців. І тут я завжди акцентую важливість питання відносно відбору біологічних матеріалів у діючих військовослужбовців в період дії воєнного стану, яка є обов'язковою процедурою у відповідності до законодавчих норм, і, відповідно, це потрібно проводити. На жаль, як показує досвід, в Збройних силах України далеко не всі підрозділи виконують цю норму і відбирають у діючих військовослужбовців, особливо тих, хто виконують бойові задачі, біологічний матеріал для того, щоб у випадку їхнього зникнення чи потрапляння в полон або ймовірної загибелі передавати в подальшому його ж зразок лабораторії для виділення Д Н К профілю і, і включення його у відповідну, відповідну базу Д Н К зразків.
Тобто у нас є...
Тому так ця процедура відбувається.
Тобто у нас є все-таки державою передбачено, що такий механізм має бути, має відбуватися, але не всі його дотримуються?
Скажімо так, цей механізм не працює так, як хотілося б, оскільки згідно закону про державну реєстрацію геномної інформації людини, там передбачено, що в період воєнного стану в обов'язковому порядку здають біологічний матеріал діючі військовослужбовці, ДСНСники і поліцейські. Як показує досвід і опитування підрозділів, ну, скажімо, на різних заходах, зустрічах і в особистому спілкуванні, підрозділи, які знаходяться в підпорядкуванні Міністерства внутрішніх справ, там цей механізм працює, він працює краще. Тобто підрозділи, які під Ем Ве Ес, говорять про те, що вони у своїх військовослужбовців ці зразки відбирають. Так само це і Нацгвардія робить теж. От, прикордонники, підрозділи, з якими я спілкувалася, говорили про те, що вони теж, коли хлопці йдуть на завдання, вони у них відбирають ці зразки. Тобто тут потрібно, ну, основне, щоб була відповідально визначена особа в підрозділі, яка буде відповідати за те, щоб зробити відповідні заявки на отримання всіх матеріалів для того, щоб здійснити цей відбір, а воно здійснюється за допомогою палички, тобто відбору слюни, і ну, ніяких складнощів тут не відбувається. І знову ж таки, питання в тому, що військовослужбовці не володіють цією інформацією, що вони повинні це зробити, або навіть якщо їм про це говорять, то не роз'яснюють, яким чином це буде відбуватися. Тобто це не значить, що якщо у нього відібрали біологічний матеріал, його зразу передають експерту для виділення Д Н К профілю. І деякі військові говорять про те, що вони там мають свої передостороги з цього приводу, що якщо вони так зроблять, то це якийсь поганий знак, і вони там обов'язково зникнуть, чи загинуть, чи ну, щось інше. Тут потрібно роз'яснювати, для цього, для чого це необхідно. Бо є от військовослужбовці випадки, які, не маючи кровних родичів, відправляючись на важкі задачі там, на гарячих напрямках, шукали поліцейських і просили у них, щоб вони у них відібрали їхні зразки. Оскільки вони говорили, ми сироти, ну, у нас немає близьких кровних родичів, якщо з нами щось станеться, то не, ну, не буде можливості з чим порівняти. Тобто це, ну, якби свідомі військовослужбовці, які розуміють наслідки, які можуть бути.
Але, на жаль, я ж кажу, що в Збройних силах України цей механізм ще так запускається, він не є високим по своєму відсотку здачі цих зразків. І знову ж таки, треба розуміти, що краще це мають бути зразки ті, хто виконує бойові задачі, а не військовослужбовців, які знаходяться в тилу. Ну, ми розуміємо так, що і по тиловим позиціям там може прилітати і все таке інше. Але все-таки ця процедура і механізм має бути налагоджений, і він значно а, покращить оцю от, е, процедуру ідентифікації по співпадінню і визначення особи, е, тіло якої там не встановлено на момент його отримання е, експертною установою. І знову ж таки це пришвидшить процес, оскільки ми і так знаємо, що Д Н К-експертиза проводиться, на жаль, протягом шести-восьми місяців, як говорять рідні, які отримують результати і, і отримують інформацію про те, що тіло було повернуто вісім місяців тому, а ідентифікацію вони отримали тільки от з, зі спливом такого строку. Тим більше зараз, коли повернули таку кількість велику тіл, і ми розуміємо, що лабор-, лабораторії начебто і є, так, як говорять, що їх там начебто двадцять шість, але знову ж таки кількість експертів, які будуть працювати з цими тілами і відбирати Д Н К зразки з посмер-, посмертні з тіл, от, скільки це пройде часу для того, щоб його опрацювати, виділити профіль і помістити в базу для проведення порівняльної експертизи. Знову ж таки, ми не знаємо, в якому стані повернуті ці тіла. Якщо стан поганий, відповідно, експерт не зразу, можливо, і зможе відібрати цей посмертний зразок, він буде використовувати різні методи для того, для того, щоб все-таки цей зразок відібрати і відібрати з нього, сформувати профіль. Тому якби тут є свої моменти і свої складнощі, які, на жаль, призводять до дуже довготривалих експертиз.
Пані Олено, а от чи є механізм якийсь прописаний там спеціальний для родин військовослужбовців, які або, ймовірно, загинули, або є в категорії зниклих безвісти, що обов'язково там в процесі збору всіх документів, подання всіх документів, вони в тому числі мають піти і здати свою Д Н К? Чи це знову ж таки залежить від відповідальності і родини, і, можливо, там тієї військової частини чи бригади, де військовослужбовець служив?
Ну, відносно родин, тут, скажімо так, в принципі, воно краща ситуація, ніж була там, в тому ж там, двадцять другому році. А зараз родини більш обізнані, і вони знають, що їм потрібно після отримання сповіщення про зникнення йти в поліцію і кровним родичам здавати Д Н К-зразки, тобто вони про це проінформовані. І знову ж таки на багатьох Т Ц К, з того, що там вдається спілкуватися з родинами, є пам'ятки, які їм видають, або ж дають посилання на дорожню карту Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Тобто, і в принципі, ця ситуація якби відносно родин саме військовослужбовців, зниклих, які там, ну, ймовірно, загинули, беремо, беремо цей варіант, да, От, тобто вона більш пропрацьована. Ну, ми говоримо про військових, але для мене стало таким трошки, ну, не те, що відкриттям, що е, відсутня належна інфор-, інформація, інформування для родин зниклих безвісті цивільних осіб, які зникли внаслідок особливих, за особливих обставин, тобто при, в зоні дії там, бойових дій, в окупації і таке інше, і ті, які, ймовірно, загинули. Бо стикаюся з тими випадками, що є родини, рідні яких зникли в Маріуполі, і вони навіть не подавали заяву до поліції відносно відкриття кримінальних проваджень. Тому тут визначити кількість от цивільних осіб, ну, це дійсно, дійсно складно. Ще якщо немає провадження і не здавали родичі Д Н К зразки, знову ж таки не виключаємо також випадок, що серед репатрійованих тіл можуть бути тіла цивільних людей, українців, які забрала Російська Федерація там з окупованих тих же територій, припустимо, да, і повернула там в порядку репатріації. Тому тут, як то кажуть, працювати ще в інформаційному такому напрямку доводиться долі, доволі так часто.
Тобто, якщо у вас є родичі на тимчасово окупованих територіях, з ними зникає зв'язок, ви там по знайомих, з якими, можливо, десь є якісь контакти, теж не можете з'ясувати, де вони, або є інформація, що вони затримані і вивезені.
Мгм.
Правильний порядок дій – це звертатися в поліцію, так? Чи як?
Так, все вірно.
З, з, з якою заявою?
Так, все вірно.
От з чим?
Звертати з заявою про зникнення, заявою про зникнення безвісті е, рідною людиною, зниклою за особливих обставин. Оскільки ми розуміємо, що випадки зникнення – це не нове явище, воно відбувалося раніше там е, з різних там причин побутових, сімейних, там якихось е, неузгоджень в родині, да, коли там підлітки йшли з дому, там зникали. От, тобто, а саме за особливих обставин, що людина зникла на окупованій території. По профільному закону про правовий статус осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, людина вважається такою, що є зниклою за особливих обставин, якщо відносно неї немає інформації про її місце знаходження, місце перебування і стан протягом п'ятнадцяти днів. Тобто, якщо у вас немає зв'язку протягом п'ятнадцяти днів, відносно цивільних, да, я наразі говорю, то звертайтеся до поліції, відкривайте провадження, здавайте Д Н К зразки. І далеко не всі родичі зниклих цивільних знають про те, що структури і органи, які займаються питаннями по пошуку зниклих цивільних, вони схожі з військовослужбовцями. Тобто це теж, теж Національне інформаційне бюро і звернення туди на короткий номер шістнадцять сорок вісім.
Координаційний штаб з питань поводження, хоча й містить назву військовополоненими, але вони також, на них покладена функція по цивільним особам. Міжнародний комітет Червоного Хреста, так само заявки від родин зниклих безвісти цивільних осіб. Об'єднаний центр Служби безпеки України, який теж на сьогоднішній день займається, крім військових, також і цивільними особами. Тобто це важливий фактор для того, щоб відповідні органи і структури, як говорить уповноважений з питань зниклих безвісті Артур Ренатович Добросердов, про те, що поки не буде відкрите кримінальне провадження, відповідно правоохоронні органи не зможуть розпочати ці пошукові заходи і проведення відповідних слідчих дій відносно отримання інформації по зниклій людині. Тому я вважаю, що це теж важливо на цьому акцентувати увагу, оскільки в наша організація, яка займається цивільними особами, теж багато. От, ми розуміємо про те, що в реєстрі зниклих безвісті за особливих обставин є така от, ну, не те, що прогалина, а відсутність точної кількості зниклих цивільних осіб через те, що там відсутні відкриті кримінальне провадження. А це от через те, що я говорила, або ж рідні не знають про те, що їм необхідно звернутися, або ж, да, дійсно випадки, якщо це зникла ціла сім'я, або там на окупованій території, вони з об'єктивних причин не можуть це зробити.
Пані Олено, і от ще таке питання, чи є в міжнародному праві прописані вимоги, процедури щодо збереження і передачі якраз тіл загиблих під час воєнних конфліктів?
Ну, процедура передбачена, там навіть передбачено про те, що ті ж самі, скажімо так, військовополонені, якщо ми беремо Женевську конвенцію поводження з військовополоненими, у випадку їхньої смерті на території країни, яка їх утримує, вони можуть бути там поховані, і рідні можуть відвідувати їх місця поховання. Але знову ж таки ми розуміємо, з яким ворогом ми маємо справу, що рідні, це не буде для них не зовсім безпечно їхати на територію Російської Федерації, і взагалі, щоб Росія об'єктивно надавала інформацію відносно того, хто є похованим на території Російської Федерації. Оскільки дані випадки це стосується, припустимо, тих же загиблих або померлих в полоні. Оскільки ми, скажімо так, моніторячи цю інформацію, збираючи її, досліджуючи, у нас є така категорія, да, тобто ті тіла полонених, які вже повернули, рідні їх поховали, це одна категорія. Друга категорія – це ті, про які говорять звільнені з полону, і ми завжди їх питаємо, чи були в місцях утримання випадки смерті. От, Ну, звісно, що не завжди вони знатимуть, хто саме помер, але є ті, які були прямими свідками смерті військовослужбовців або ж цивільних осіб, і вони надають цю інформацію, і далі ми розуміємо, що потрібно перевірити, чи цю людину повернули в порядку там репатріації, да, до України, чи ні. Оскільки, знову ж таки, реалізація тої норми Женевської конвенції по відвіданню там місць поховання на території Російської Федерації, це практично не є таким реалістичним і, знову ж таки, воно є не зовсім безпечним для родин, які, ну, навряд чи будуть їхати до країни ворога, ну, на могилу. Вони будуть намагатися, намагатись повернути е, своїх рідних, які загинули, для того, щоб поховати на рідній землі, як то кажуть, і його вшанувати саме, саме тут.
Ну і знову ж таки повернення, репатріація тіл – це в тому числі і про обстеження і додаткове розслідування самих обставин загибелі, і чи це так, як, наприклад, у випадку з Вікторією Рощиною, чи це не була насильна смерть, спричинена якраз і перебуванням в полоні, і насильством щодо них. Пані Олено, я
Так, це теж важливо, так.
дякую вам за роз'яснення, за відповіді. Олена Бєлячкова, юристка, координаторка груп родин зниклих безвісти та полонених Медійної ініціативи за права людини, говорили про репатріацію тіл. І от наголошуємо на тому, що якщо ви в силах оборони, обов'язково здайте Д Н К. Сподіваємося, не знадобиться, але на всякий випадок от подбайте про це. Дякуємо, що слухаєте. Ми перервемося, аби почути голоси з фронту, і продовжимо.